Волонтер Сергій забирає із клініки тварин, яких він привозив на вакцинацію та стерилізацію до Лимана. Каже, собак та котів забирав на вулицях Лимана, сіл Дробишева, Рубці, Шандриголове, Новоселівка.
Мені не байдуже на наші тварини, щоб не страждали, щоб їх потім, коли вони приводять кутенят, не вбивали. Тобто ми їх стерилізуємо і все, вони тоді гарно себе почуваються і все.
Їх всіх простерилізували, їх всіх привели комплексною вакциною від сказу. Ви можете звернути увагу, у них є ось чіпчики на вухах, пронумеровані, це кількість, ну, тобто, яка тварина була по щоту за день. Ось, тобто вони далі не несуть загрози і не будуть розмножуватись, так сказати. Зараз вони всі йдуть до своїх хазяїв або опікунів, хто за ними доглядає на вулиці.
Сергій привіз до ветклініки свою домашню кішку.
Треба стерилізувати, бо дуже багато потім буде котів, а що з ними робити, кому віддавати.
Стерилізує та вакцинує тварин команда чотирьох ветлікарів-волонтерів із різних регіонів України. Усі послуги надають безкоштовно.
Ми зараз стерилізуємо собачку, яку відловили у місті. Оперуємо тварин не тільки місцевого населення, відловлених на вулиці, тих, яких приводять військові. Вчора до нас кабанчика приводили на операцію. От Дмитро Миколайович нас лікував дзьобик дятлу, якого врятував військовий на дорозі.
Наталя закінчує операцію і передає собаку своїй колезі.
Зараз я знімаю катетер, я буду виводити собаку з наркозу. Після цього ми її покладемо в клітку, і там вона вже повноцінно відійде від наркозу, потім її вернуть на ту точку, звідки її забрали.
У команді лікарів-волонтерів працює і ветеринарка зі Сполучених Штатів Америки.
Right now I am finishing up a cat spay.
Я закінчую операцію зі стерилізації кішки, видалила яєчники і зараз накладаю шви на живіт.
Going to
Це у мене від ранку вже четверта операція.
Yeah, so this is our, I don't know, fourth or fifth surgery of the day. We removed the ovaries and I'm closing the abdomen right now.
Оперують тварин у приміщенні місцевої ветклініки, власники якої евакуювалися із міста. На стінах будівлі сліди від російських куль, дах залатаний плівкою.
До війни тут була клініка дуже добра, знаменита, з апаратурою, з усім. Це був чийсь бізнес, вони допомагали тваринкам. Прийшли росіяни, все підірвали, обгадили, повиривали, зруйнували, жили тут, намалювали на стінах всяку.
І потім вже Сергій, от місцевий житель, все облаштував, щоб ми могли приїхати і працювати тут.
Команда лікарів-волонтерів у Лимані вдруге.
На початку зими ми вже були в Лимані, також стерилізували тваринок, безпритульних також. І ось одна із них, дівчинка, до нас прийшла в гості. У неї, як ви бачите, є червона кліпсочка, це означає, що вона стерилізована, щеплена від сказу і ніякої небезпеки для людей не несе і не розмножується. Як ви бачите, виглядає вона дуже добре, вона товстенька, гарненька дівчинка.
Окрім стерилізації та вакцинації, волонтери займаються і прилаштуванням тварин.
В цей раз стерилізацію спонсорує і організував німецький фонд Тірнотхільфе. Вони вже другий раз приїжджають у Лиман, вони роздають корми місцевому населенню, відловлюють тварин на вулицях міста. Оці всі цуцики – це врятовані, вони не мають домівок. Оці, наприклад, жили на зруйнованому домі, ці також. Багато тварин приносять військові. Цуценята шукають дім.
Працюють волонтери у прифронтових містах Донецької, Миколаївської, Запорізької та Херсонської областей.
Ми приблизно в такому складі, як ви бачите, робимо за день від 80 до 100 тварин стерилізуємо. Міста, які прифронтові, їх від навали тварин може врятувати гуманно, цивілізовано тільки стерилізація. Це мій талісман, і насправді я дуже в це вірю. Це Україна, це Бог, вони єднаються. І цей прапор був з нами і в Оріхові під градами, і в Херсоні. Там бомбило нас, ні, воно захищає. Він домовляється за нас, щоб воно все летіло повз.
За 5 днів у Лимані волонтери простерилізували та вакцинували близько 4 сотень тварин. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.